Скільки часу триває реєстрація бізнесу і всіх формальностей з цим зв'язаних, і взагалі як це зробити у цьому відео?
Для реєстрації бізнесу потрібен паспорт і PESEL Укр. Якщо ви приїхали до Польщі до 24 лютого, то потрібно відсканувати карту побиту або мати печатку в паспорті, що ви про цю карту актуально стараєтесь.
В моїй бізнес-практиці було три варіанти. Перший – це люди, які мали профіль зауфаний. Другий, які профілю цього не мають і як це зробити не знають. І третій варіант – люди, які взагалі живуть поза межами Польщі і навіть песеля не мають. Тому почну, напевно, з останнього. Я розкажу вам, як це зробити, і не тільки розкажу, а як завжди, покажу вам на прикладі. Ось буквально недавно до мене приїхав пан з України. І за 4 години ми йому перше відкрили номер PESEL, щоб він мав код в Польщі. Наступне, ми мали вже підготовлені всі документи до реєстрації внеску в ЦЕДГ і просто підійшли з ним в відповідний ужин, показали всі документи і зареєстрували діяльність. Номер надання НІПу та РЕГОН потривав буквально 2-3 години. За цей час ми поїхали до ЗУСу, склали уповноваження на ведення його справ в уженді скарбовому і в ЗУСі бухгалтером. Наступне зайняло нас найбільше часу – це оформлення банківського рахунку. Можна відкрити індивідуальний банківський рахунок, а можна відкрити бізнесовий банківський рахунок, тому що потрібно розділяти ці дві сфери життя і завжди дбати про те, щоб у вас був порядок з грошима. Півгодинки в мене зайняло показати пану, як виставляються фактури і як оформлюється продаж для фізичних осіб. І рахуємо, що за 4 години ми зареєстрували абсолютно все, що потрібно для старту і ведення бізнесу. Наступний варіант, коли у вас немає профілю зауфаного, це також все відбувається дуже просто. Просто ми виповняємо певні внески, з якими ви йдете в ужонд, що обслуговує базу ЦІДГ, складаєте внесок, підписаний, показуєте всі свої необхідні документи і все. Наступний етап – це підписання договору з бухгалтером, підписання уповажнення на бухгалтера, яке ви можете занести в ЗУС, скласти особисто, також в ужонд скарбовий. І найпростіший варіант – це коли у вас є профіль зауфаний, бізнес ми реєструємо за 40 хвилин онлайн, і всі внески до всіх ужондів ви висилаєте також онлайн, якщо у вас є подпис кваліфікаційний.
Для реєстрації ЙОДГ потрібні наступні дані: скан паспорту та PESEL, скан карти побиту, якщо ви приїхали до 24 лютого, назва фірми, яка буде складатися з скороченої назви, вашого ім'я та прізвища, ваша адреса до кореспонденції, адреса до реєстрації фірми, Імена батьків, так як в закордонному паспорті, вибраний код ПКД, головний, на якому будується вся ваша бізнес-модель, та додаткові коди, вибрана система оподаткування та вибрана фірма бухгалтерського обліку.
І це все, як бачите, це зовсім не складно. А якщо у вас виникли питання, то, будь ласка, ось тут знаходяться всі посилання, як зі мною сконтактуватися, звертайтеся.